Що ми маємо на увазі, коли говоримо про справедливий мир? Отже, який мир ми вважаємо або вважатимемо справедливим? Наступний момент. Які критерії або на яких підставах ми будемо визначати той або інший мир як справедливий або несправедливий? І коли ми говоримо про справедливість, я маю на увазі і українців, і європейців, то ми апелюємо до норм міжнародного права, ми апелюємо до статуту Організації Об'єднаних Націй, ми апелюємо до купи інших, ну, грубо кажучи, як нормативних документів, так і узвичаєних практик.
Нормативних документів.
Ну, ми розуміємо, що вбивати, руйнувати, грабувати, мародерством займатися, страчувати військовополонених, гвалтувати, викрадати дітей – це є злочин. А це злочин українською мовою, це чинити зло. Да? Тобто це навіть не юридична категорія, це морально-етична категорія. А до чого апелюють росіяни? Ну, росіяни апелюють до єдиного аргументу, аргумент сили. Ну, просто от ми взяли це зброю, у нас є ще сила, і ви маєте нам прийняти. І на превеликий жаль, спостерігається те, що адміністрація Трампа втратила моральні орієнтири. Як сказав один з фігурантів цього Watergate скандалу, да, коли його допитували в суді, він сказав, що у вихорі політичних дебатів ми втратили моральні орієнтири. От, здається, там втратили моральні орієнтири і також схиляються до аргументів сили. Але окей, навіть якщо ми говоримо про силу, то чи можна вимагати, щоб задовільнили твої потреби, які ти навіть силою не зміг задовільнити? Але, повторюся, це другорядні речі, головне, щоб я хотів зафіксувати. Коли ми говоримо про справедливий мир, ми маємо відповісти на два питання. Який мир ми будемо вважати справедливим? А це залежить від відповіді на запитання, що ми вважаємо справедливим і на яких критеріях ми це визначаємо.